Вивели людину в класичну скрутку. От, е, зачепилися за сегмент. Що означає зачепитися за сегмент? Можна просто поставити пальці на остисті відростки і направляти приходящі сили. Це ротація, скручування, от, а потім латерофлексія в цю сторону для призбирування капсули і знову е, мобілізуємо або маніпулюємо. Для кращого розуміння і для більш чіткої роботи ви оці, оці пальці підчіпляєте нижній сегмент і будете його утримувати. А верхнім пальцем ви будете робити оцей рух. Це на ковзання, а це на розкриття. Ковзання, розкриття. Ви берете прямо отак в руки цей сегмент і ставите нижній пальчик під нього, верхній під нього. Потім швиденько раз переставили і потренувалися на е, тілі. Знову біомеханічне розуміння і відчуття. От ковзання, от розведення. От, ковзання з розведенням, ковзання з розведенням, ковзання з розведенням. І тепер підчепили сегмент. І ковзання з розведенням, ковзання з розведенням. Дійшли до бар'єрчика і мобілізуючі рухи, або дуже-дуже легенька і коротка маніпуляція в цьому сегменті. Не забуваємо призбирувати капсулу, інакше у вас нічого не вийде. Бо якщо ви вийшли в такі параметри і вивели латерофлексію на цю сторону, капсула вся розтягнулась. Тоді я перевожу в цю сторону, капсула призбирується і буде от такий рух. Бачите, от. І я направляю це призбирування між пальці. І тоді у мене сегмент прицільно мобілізується. Змістився на вищий сегмент і знову все-все-все-все-все розтягнув, зробив призбирування в цьому сегменті і мобілізую або маніпулюю.